Вітаю всіх! Мене звати Наталя Сідюк. Мені 14 років. Я вихованка народного колективу «Хореографічний ансамбль «Мозаїка» Одеського будинку творчості «Домінанта». Я люблю вчитися, відкривати щось нове, ставити цілі і досягати їх. Змалечку я закохана в лід. Кожен мій крок на дзеркальній поверхні – це історія, яку я розповідаю без слів. Мої рухи – це не просто техніка, це емоція, яку я передаю всім, хто спостерігає за мною. Але ковзанка – не єдине місце, де я відчуваю себе щасливою. Багато років я займаюся грою на фортепіано. Це складна, але захоплива справа, яка вимагає терпіння та наполегливості. Музика – це моє задоволення. Якщо спорт вдосконалює моє тіло, то музика наповнює мою душу почуттями та емоціями. А ще мене захоплює виготовлення та розпис імбирних пряників українським орнаментом. Створення візерунків нагадують українську вишивку, і розписані пряники тоді стають не лише смаколиками, а й оберегами. Кожна людина має свою мрію. Моє серце б'ється в ритмі танцю. Я мрію стати хореографом. 9 років я займаюся танцями. І це не просто цифри, це ціле життя. Тут я знайшла справжню команду людей, які стали мені другою сім'єю. Разом ми переживали і хвилювання перед виступами,
Щасливі миті тріумфу, коли глядачі аплодували стоячи.
Ми підтримували один одного під час занять.
Вчилися бути єдиним цілим на сцені і довіряти один одному.
Я навчилась танцювати в різних стилях, і кожен для мене відкрив щось нове. Але найбільше мені до душі український народний танець. Адже це дотик до минулого, яке оживає у кожному ритмі, кожному стрибку, кожному вихорі спідниці. Для мене бути українкою – це не лише носити вишиванку, а й знати та поважати культуру, розвивати свої таланти, бути щирою, доброю та сильною духом. Я вдячна своїм батькам, вчителям і тренерам за те, що вони вірять у мене і допомагають зростати. Я знаю, попереду ще багато викликів, але я готова, адже я українка, а українці завжди перемагають.